Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. І сьогодні ми будемо із вами перевіряти разом вашу інтуїцію. Перед вами п'ять карт. Сьогодні ваша задача із цих п'яти карт ваша задача буде знайти Верховну Жрицю. Вам потрібно буде налаштуватися на всі ці карти. І серед цих п'яти карт вам потрібно обрати одну, ту, яка буде саме Верховна Жриця. Загадали собі бажання знайти відповідну карту. Налаштувалися на цю колоду. Для тих, хто не знає, ця колода називається Чорний гримуар. Налаштувалися, подумали про цю карту, подумали про Верховну Жрицю і вибираємо або карта номер один, або карта номер два, або карта номер три, або карта номер чотири, або карта номер п'ять. Вибираємо. І так, давайте дивитися, якщо ви свій вибір зробили, де саме знаходиться карта Верховної Жриці. І, можливо, якщо ви вгадали якісь інші карти, які можуть бути із цих п'яти, то також пишіть в коментарі, перевіримо вашу інтуїцію і яснобачення. Перша карта у нас. Перша карта, старший аркан номер вісімнадцять, Луна. Дивимось другу карту. Ось вона. Ось наша карта, яка сьогодні у нас під номером два. Верховна Жриця. Давайте подивимось інші карти, що у нас там було. Третя карта — карта смерті. Четверта карта — карта суда. І п'ята карта з усіх — карта правосуддя. Бачите, які гарні тут картинки. Пишіть в коментарі, яку карту ви обрали і чи дійсно ви вгадали.